Комунальні служби Шостки підбили підсумки своєї роботи за минулий тиждень. Про це відзвітували під час апаратної наради при міському голові. Так, працівники Шостка Зеленбуд упорядковували квітники по місту та виконували ряд інших робіт.
Прибирання ґрунту та сміття по громаді, облаштування та встановлення купальні на Глинківському озері, а також виконували роботу відповідно до окремих доручень керівництва міської ради. На даний час роботи з благоустрію продовжуються.
Говорили й про працевлаштування. За минулий тиждень на облік до центру зайнятості у Шостці стали двадцять дев'ять мешканців громади.
Роботодавці за минулий тиждень для укомплектування подали двадцять шість вакансій, забезпечено роботою шукачів роботи в кількості одинадцять чоловік. Продовжуємо надавати гранти на відкриття та розвиток власної справи. Таких грантів отримано нашими роботодавцями в кількості двадцять три на загальну суму більше п'яти мільйонів гривень. А також продовжуємо надавати компенсації роботодавців у цей складний час за працевлаштування безробітних.
Міський голова Микола Нога наголосив на важливості продовження у місті суспільно корисних та громадських робіт. На цьому також акцентував увагу голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Тому очільник громади доручив керівнику міського центру зайнятості Миколі Чернову проаналізувати, в яких галузях Шостки потрібні працівники з числа тих, хто шукає роботу.
По кожній галузі ми відпрацюємо це питання. Раз така увага на, на рівні області, ми повинні, не повинні бути крайніми знизу. Добре? У нас показники непогані, я там дивився по цим діаграмам, коли проходила селекторна нарада, ми друге, третє місце спереду, але це не значить, що треба заспокоїтись, треба знайти новий підход. І підходів дуже багато, і особливо навчання жінок, от підіймалось на селектор. Ми там жінок-водіїв готували, електриків готували, а треба розширити цей аспект підготовки жінок до новим професіям. І не тільки жінок, і тих, яких мають броню або демобілізовані з лав Збройних сил України.
На порядку денному й продовольча безпека. Аграрії Шосткинщини наразі проводять догляд за посівами, боротьбу з бур'янами, захист від шкідників та хвороб, підживлення культур.
Також продовжують підготовчі роботи до початку цьогорічної зернозбиральної кампанії, проводять ремонт зерносховищ та складських приміщень. Галузь тваринництва також працює для забезпечення поголів'я великої рогатої худоби кормами у зимово-стійловий період. Вже завершено заготівлю житнього силосу, який заклали у полімерні рукави загальним об'ємом понад дві тисячі тонн. Ще планується дозаготовити кукурузний силос у силосні ями, це десь буде близько чотирьох тисяч тонн, сінаж та грубі корми, такі як солома та сіно.
Разом з Ем Ен Ес доопрацюйте питання допомоги аграріям за ті ушкодження, які вони отримали.